Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я рада вас вітати на нашій зустрічі. Є професій так багато, всіх і не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути? Тоді послухай про деякі з них.
Перукар. Зроблять вам у перукарні манікюр і стрижку гарну, навіть зачіску до свята. Тут уміють майструвати. Ви сідаєте у крісло, ну а майстер завжди, звісно, вмить стає чарівником з гребінцем і рушником. Лад пахучий йде у діло, майстер все чудово вміє. Чеше, суше і вкладає, як волосся стригти знає. Щоб вигляд мати гарний, завітайте в перукарню. Вихователь. Коли приходиш в дитсадок, хто там є, крім діток? Так, вихователька твоя, запам'ятай її ім'я. Вона з тобою кожну мить. Ти не вмієш щось, вона навчить. Продавець. Продавець молодець, він товари продає. Молоко, сметану, мед, інший моркву та томати. Вибір в нього є багатий. Третій продає чоботи, черевики, босоніжки, а четвертий – стіл та шафу, та стільці, та вішалку до шляпи. Продавці товари знають, дарма часу не втрачають. Все, що просять, продадуть, це їх надзвичайний труд. Будівельник. Всі ми маємо будинки, їх цеглинка до цеглинки будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, домівок, щоб було багато. Кухар. Його майстернею є кухня, там він творить незабутньо. Може всіх нагодувати, сто рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар. Швачка. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою тканиною, строчить швейною машиною. Хто на спеку й день холодний, робить людям одяг модний. Нескладна оця задачка, бо майстриню звати швачка.
Всі професії важливі, всі потрібні для людини, тож потрібно з повагою ставитися і цінувати різні професії. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!